Я рада вас вітати! Ви на каналі про молодість і красу.
І.
Сьогодні хочу показати вам базові вправи, які допоможуть вам підтримувати красу. Покладіть руки на плечі і починаємо ліктями тягнутися вперед, округлюючи нашу спину. Тепер розводимо лікті назад, округлюючи наші груди і при цьому зводимо лопатки. Так зробіть 10-15 повторів. Округлили, випрямилися. Округлили, випрямилися. І ви вже відчуєте, як вам стало трохи легше. Складемо руки і піднімемо їх догори і будемо піднімати плечі. Не хитайте головою, руки не відводьте і шию не виталкуйте вперед. Ми піднімаємо, наскільки це можливо ви зробити, так і робіть. Піднімаємо також 15-20 повторів робимо. Підняли, відпустили. І обережно опустили руки. Складемо руки в замок, відведемо за голову і починаємо так пропрацьовувати наш плечовий суглоб. Якщо у вас не виходить прям так низько, робіть ту амплітуду, яку ви зараз можете робити. І чим більше таких вправ і кожен день будете виконувати, тим легше буде вдаватися вам ця вправа. І потім, коли ви вже зможете робити більше, робите більше. Завжди робіть вправи за своїм відчуттям, щоб було вам комфортно. Я дуже рада, що поділилася знову корисною з вами інформацією. Діліться своїми лайками і до зустрічі в нових корисних відео.